Що це українці. Я їх порівнюю з бджолами, знаєш, бджоли. Класно, прийшла весна, вони вилітають, вони літають, мід збирають, будують соти, все в них чітко йде. Нікого не чіпають, взагалі, це не оси. Але лише ти залізеш туди у вулик, тримайся. І бджола, бджола, вона коли захищає себе, вона пускає жильце, і вона вмирає. Бо їй там відривається щось всередині, і вона це знає. Але вона ціною свого життя захищає свій вулик. Я кажу, це українці. Вони собі роблять роботу, не чіпайте їх. Це чемні, трудолюбиві люди. Є між ними трутні, так як між бджолами, нормально. Але ми собі, це наші трутні, ми собі з ними дамо раду. Ну як залазить хтось в наш вулик, тримайся. Ціною свого життя ми будемо відстоювати. А це, дорогенькі мої, це є ознака от тої правдивої такої християнської такої жертвенності, бо Христос каже, нема більшої жертви, як та, щоб віддати життя своє за друзів своїх. І це українці. Справдиві, чист, чесні, конкретні, без всяких там ніяких цих. От ми такі, от ми такі є. От я, я собі думаю, євреї кажуть, ми вибраний народ. А я кажу, а ми українці, нас Бог також вибрав, і неспроста. І це треба доказати, заслужити і цілому світу показати. Нас Бог вибрав, не просто так. А щоб ми стали свідками отої Божої присутності і Божого чуда, стали свідками і свідчили цілому світові. От народ, який вірить у Бога, от народ, який молиться, от вам результат молитви, от вам результат отих, от, отих жертв, що ми маємо. Ось. І ми маємо це засвідчити. І це наша місія, це наше завдання.